Це дуже класно. Ну, те, що допомагають біженцям. Ну, я не знаю, ну, величезне дякую за це.
Переселенець Максим до Рівного переїхав з Дружківки, що на Донеччині. Каже, почувши, що шотландський благодійний фонд годуватиме піцею переселенців та людей у скруті, вирішив прийти та посмакувати випічкою. Сьогодні волонтери роздають таку допомогу біля одного з рівненських гуртожитків на вулиці Пластовій. Загалом в Україні таку акцію проводять вже впродовж півроку.
Мене звати Джо, мені дев'ятнадцять, і я з Лондона. Я тільки що завершив школу і не пішов до коледжу чи університету. І я шукав, де б подорожувати. Мій кузен Фін повернувся додому на Різдво і сказав, що поїде знову. І я тут близько двох тижнів, і тут дуже круто. Я отримую задоволення від України, і тут дуже класні люди.
Я приїхав сюди з Англії, з Siobhans Trust, аби підтримати український народ і дати їм піцу, аби вони посміхнулися. Я бачив новини про війну в Україні і зрозумів, що мушу чимось допомогти. Я бачив сміливість українського народу, і ми хочемо підтримати вас.
У цих пічках, які ми використовуємо, ультрависока температура, і тому ця піца готується доволі швидко. Ці піци нам дають безкоштовно, як напівфабрикати. Ми попередньо розморожуємо їх і тут починаємо готувати.
Один з волонтерів організації Олександр Кривцун каже, що їздять в різні регіони України.
Я, ну, типу, якщо я трошечки відмотую час назад і згадую себе у свої вісімнадцять, я не впевнений, що в мене в голові щось таке промайнуло поїхати кудись в благодійну організацію, в країну, де війна, типу, come on. А тут, та, в хлопців вони, це в них в Англії називається таке як gap year. Це, типу, один рік відпочинку після того, як вони закінчують школу. Ну, типу, і от Фін, він замість того, щоб, скажімо, кудись поїхати там на море, на Багами і так далі, типу, і займатися своїми е, справами вісімнадцятирічними, він вирішив сюди приїхати.
Well, I suppose at the end of the day,
Ми тут, аби дарувати людям їжу та любов, а я люблю їжу. Від шотландців ми намагаємось допомогти людям, які опинилися у таких жахливих обставинах, і це те, заради чого ми тут.
you know, and we feel that we could do something to help.
Чому піца? Бо тому що це, ну, по-перше, це дуже просто і зрозуміло. Типу, піца – це є щось таке, що легко готувати, легко їсти, це вона не є дуже вибаглива, там не треба там ніяких наборів тарілок, ложок і так далі. Це можна їсти руками, це швидко готується і його можна возити з собою багато.
Піцу для волонтерів надають виробники з Німеччини, звідки доставляють в хаби у Львові та Запоріжжі. У Рівне волонтери завітали на два дні. Артем Остапюк, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.